По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами Віктор Мазалевський. Сьогодні говоримо про воду, про приховану небезпеку, про безпеку, про правильне поводження на воді. Знаєте, говоримо вже це як журналісти, як представники медіа вже далеко не один рік. І кожен раз говорять, що будьте обачні, будьте обережні, але все одно статистика показує те, що все одно трапляються щороку. Обов'язково кожного такого небезпечного сезону трапляються проблемні ситуації, трапляються трагедії на воді. І сьогодні поговоримо про те, як все одно їх уникнути, які мають бути особливі правила, які є особливості цих трагедій, які трапляються у нас в Вінниці та області. І сьогодні у нас в ефірі Артьом Січка, начальник групи підводного розмінування та інших спецробіт Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Пане Артьоме, вітаю вас.
Вітаю.
Що значить інші спецроботи? Давайте з цього почнемо. Що таке спецроботи? Інші. Чи це не можна говорити? Просто це, як знаєте, як зашифровано, інші спецроботи.
Якщо дуже коротко, можна висловитись так. Наразі всі водолазно-рятувальні підрозділи в Державній службі надзвичайних ситуацій були реформовані в зв'язку з нагальними потребами підводне розмінування.
Угу.
Та інші спеціальні роботи, це якраз і мається на увазі, що за нами залишилася та робота по рятуванню людей, яку ми виконували і досі.
Ну, я розумію, от, у зв'язку з тією ситуацією, яка не так давно трапилась в районі Затоки, так, Одеської області, коли були вибухи на пляжі, так, міни вибухали, то роботи ще у вас буде багато.
Так, все вірно, дуже багато у нас забруднених водойм.
По розмінуванню саме. Отак, чітко, конкретно, але зрозуміло, пан Артем відповів. Про статистику. Станом, я взяв таку всеукраїнську статистику, так, станом на липень це було в районі 480 людей, які загинули на водоймах. Ну, здебільшого це втопились. Яка ситуація у нас в області із такими випадками, і якщо її порівняти з минулорічною, наскільки вона відрізняється?
Так. Наразі в 25-му році у нас зареєстровано в області 56 подій на водних об'єктах, при яких у нас загинуло 45 осіб, 10 осіб врятовано. Проти 75 подій в 24-му році, це у нас мінус 25%, при яких загинула 61 особа, це мінус 26% по статистиці, і врятовано 19 осіб.
Угу.
І тут, на жаль, також мінус 47%, але будемо над цим питанням працювати, щоб більше рятувати, а не діставати людей.
Але Щодо рятування, чи часто викликають одразу під час такої ситуації, так, коли людина топиться, чи викликають рятувальники, чи все-таки ті, хто бачить цю ситуацію, виправляють її своїми силами?
В основному по місту Вінниця таких викликів багато.
Угу.
Решта, що зумовлено розташуванням рятувальних підрозділів, тут уже менше таких викликів, тому що підрозділи у нас в районі знаходяться в одній точці, а район великий, а по місту Вінниці у нас тут є наша група підводного розмінування і також є комунальна водолазна рятувальна служба, тому тут є більша можливість швидше дістатися і допомогти людині, тому таким чином складається ситуація наразі.
Угу. Тобто, якщо навіть не всі випадки, коли людину врятували, не всі випадки навіть потрапляють до офіційної статистики, так виходить.
Виходить так, іноді, якщо люди знаходяться на водоймах, які поодаль від населених пунктів, то, можливо, про такі випадки ми можемо навіть не дізнатися, людину можуть врятувати.
Якщо говорити про плюси, ну, складно говорити, що це однозначний плюс, але плюс в цьому точно є, що на даний час у нас не постраждала жодна дитина, так, на водних об'єктах.
Так, слава Богу, цього року ми поки що нема таких випадків. І дай Бог, так і буде надалі.
Угу. Чи можемо говорити про середній вік людей, які постраждали на об'єктах, які загинули, можна так сказати? Чи це абсолютно різний вік, і це здебільшого хто? Чоловіки, жінки?
Можна провести приблизну статистику, точної статистики тут важко так одразу привести.
Угу.
В основному це чоловіки 35 і плюс років. Звісно, бувають різні випадки, але основна маса випадків це приблизно, напевно, 50-60%, це саме так, як я сказав.
Якоїсь такої концентрації немає, так? Воно по всій території області відбувалися такі випадки.
Так, все вірно.
Угу. Я дуже добре пам'ятаю, от, наприклад, 10 серпня, здається, так, коли одночасно 5 людей постраждали на водних об'єктах, четверо з них втопились, а п'ятого вдалося врятувати. Стрибав в скелі в селі Губне Касінського району. Це виняток, коли одночасно в один день стільки пригод на воді.
Так, в основному пригод, звісно, менше. В основному у нас, якщо в день одне залучення, дуже рідко два, і буває і три залучення, але це вкрай рідко. Таких випадків можна порахувати буквально там на пальцях однієї руки.
Ну, зараз трохи похолодало, ви трохи можете як відпочити, так, від цих виїздів. Все залежить від погоди, правильно, влітку. Якщо спека, якщо температурний режим високий, значить у вас, відповідно, може бути більше роботи.
Так, все вірно. Чим більша температура в нас на градуснику, тим більше людей, звісно, йдуть до води для того, щоб відпочити, охолодитися в прохолоді.
провести час. І в основному це залежить від температури. Так само, як і зимою, так само і літом все залежить від температурних режимів.
Якщо низька взимку, значить буде багато рибаків. Якщо висока влітку, буде багато тих, хто купається.
Так, взимку трошки інша специфіка, там якраз таки на відлигу більше.
Угу. А, на відливу.
Тобто так, якщо у нас крига стала, після цього йде відлига, а люди все одно продовжують іти, іти, і думають, оце крайній день, ще один день, ще один день, і після цього вже крига стає крихка, але люди все одно виходять.
Краще клює.
За більшість випадків це рибалки, звісно.
Угу. Пане Артеме, тоді давайте про такі найголовніші, основні причини, чому трапляються такі ситуації на воді.
Можна назвати таких три основних причини. Почнемо це з дітей. Для дітей основна причина, це майже 90% випадків, це коли дітей залишили без нагляду біля водойми. Або бувало навіть такі випадки, відволіклись буквально на 20-30 секунд, обертається, дитини вже нема. Дитину вже потрібно шукати. Для дорослих тут трошки інша статистика. Для дорослих можна розділити вже на три основні групи. Перша група і найбільша за своїм обсягом – це вживання алкогольних напоїв. І після цього люди йдуть в воду купатися, відпочивати чи розважатися іншим чином. Друга група – це у нас рибалки, що влітку, що взимку.
Це які на човнах виходять, так?
Різні випадки бувають.
На водойми.
Я взагалом можна об'єднати і на човнах, і не на човнах. Мається на увазі, що, наприклад, доволі часто трапляються випадки, що, як кажуть, риба вкрала вудку, людина пливе за нею і, на жаль, після цього більше її ніхто не бачив.
Угу. Піду заберу.
І третє – це необережність на воді. Необережність на воді – це мається на увазі, тобто, коли на човнах у нас люди необережно поводяться, і інші випадки, які можуть там трапитися.
Угу. Ну, навіть ті самі стрибки зі скель, це теж необережність на воді, це в цю категорію входить.
Так, все правильно, потрібно дуже сильно зважати на цей момент, і доволі цього року то також вже, на жаль, трапився такий випадок, коли людина стрибала з скелі. Потрібно оцінювати, по-перше, свої навики в цьому, і однозначно не можна в незнайомих водоймах. Я взагалі би не рекомендував цього робити, а в незнайомих водоймах тим паче взагалі навіть не думати про таке, тому що ми не знаємо, що там знаходиться під водою.
Угу.
Там можуть бути будь-які предмети, і навіть глибина може бути 20 сантиметрів, а ми не бачимо, що там нема глибини взагалі. І може людина травмуватися, може травмуватися смертельно.
Тут навіть не про скелі можна говорити, а просто стрибок з берега, правильно? Навіть з пологого берега стрибаєш в воду головою вперед, і ти можеш просто отримати травму.
Так, все вірно, тому що буквально вчора там все могло бути гаразд, там могли пройти водолази, могли обстежити дно, видати документи, але, наприклад, за ніч туди щось принесло, або хтось щось жбурнув у водойму.
Угу. Угу. От ви говорите, що для дорослих найперша причина – це вживання алкоголю, так?
Так.
Яка є причиною смертності на воді. Алкоголь, він що більше він робить? Він щось робить з судинами, що людина може втратити свідомість в воді чи ще щось, чи просто провокує людину на якісь необдумані вчинки?
В більшості випадків, за статистикою, яку, можна сказати, так самостійно проводжу, дивлюся, розбираюся в ситуаціях, в основному це людина просто під час алкогольного сп'яніння втрачає страх і дозволяє собі більше, ніж вона би це собі дозволила в тверезому вигляді.
Угу.
Тобто в більшості випадків виходить так.
Ну, вона далеко запливає, не розраховує сили.
Далеко, далеко запливають, бувають, люди пірнають. Тобто, ну, як кажуть, коли людина вжила, і тут уже, а давай позмагаємось, а давай, а я можу то, я можу то, і переоцінюють свої сили.
Угу. Угу. Артьом Січка, начальник групи підводного розмінування та інших спецробіт Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про водойми, про приховану небезпеку, про причини загибелі людей на воді. І наступне питання про місця для відпочинку. Так? Я розумію, що далеко не всіх трагічних випадках люди обирали відведені місця для відпочинку, правильно?
Ну, на жаль, ще раз повторюсь, на жаль, в нас в області майже немає місць, які обладнані для відпочинку, тобто можемо назвати це місце пляж. А саме пляж, що означає це твердження?
Угу.
Це означає, що це місце перевірене водолазами, всі небезпечні предмети звідти дістали, обладнали це місце буйками, обладнали це місце і обов'язково рятувальним постом, на якому будуть чергувати рятувальники і спостерігати, і в разі чого можуть надати допомогу. Оцей комплекс заходів, коли буде виконаний, це буде пляж. На жаль, таких пляжів у нас можна буквально на 2-3 місця буквально на область.
На всю область.
На жаль, поки що так. Тому хотілося, звісно, щоб цих місць було більше, тому людей тоді б значно більше могли врятувати. Менше би гинули в нас люди, і, звісно, якщо облаштувати таке місце, звісно, що люди краще підуть на облаштоване місце, ніж на так названий дикий пляж.
Угу. Ситуація із кар'єрами. Так, у нас є популярні в області кар'єри, куди їздять люди, вінничани, де недалеко можна їхати.
Врятуватися від спеки, трошки остудитися, так, куди приїжджають, певно, сотні людей, <laughs> можуть одночасно перебувати на одному місці. А яка ситуація з кар'єром? Кар'єр – це дуже глибоке місце, так? Скільки, от, наприклад, взяти кар'єр Могилівці чи кар'єр в Черепашинцях, так? Які там глибини?
Кар'єр в Могилівці, там найбільша глибина 36 метрів, кар'єр Черепашинці у нас найбільша глибина 56 метрів. Звісно, це завдяки таким мальовничим краєвидам. В Черепашинцях ще додатково у нас колір водички дуже сильно людей приваблює.
Угу.
Звісно, що люди їдуть туди відпочивати, але у нас є правила охорони життя людей на водних об'єктах. І згідно цих правил, то пляжем може являтися місце для відпочинку, наприклад, пляж для дорослих, там глибина має складати не більше, ніж 1,70 м. Тому у нас так, все вірно.
Далі вже буйки.
Далі вже має стояти буйки, і, звісно, люди вже буйки обмежують перебування там людей.
Угу.
Якщо на пляжі чергують рятувальники, вони роблять зауваження чи повертають людину, сідають на човен, повертають людину.
Угу.
Тому кар'єри саме вони у нас, на жаль, під пляжі не можуть підпадати, тому що вони не відповідають цим вимогам. Для дитячого пляжу, наприклад, вимога не глибше, ніж 1,20 м.
Угу.
1,20 м – це максимальна глибина, яка там може бути. Тому кар'єри, на жаль, у нас не можна там офіційно зробити пляж. Ну, звісно, можливо, якісь технічні рішення, прийняті для цього, можуть допомогти, але наразі в такому вигляді, як вони зараз експлуатуються, офіційно відкрити там пляж не можна.
Але і заборонити туди приїжджати теж нема такої можливості.
Ну, в принципі, так, я з вами згоден.
Угу.
Ну,
Пане Артем, а є якісь ліміти для водолазів, так, на яку глибину вони можуть занурюватись для проведення робіт?
якщо говорити конкретно за наш підрозділ, то у нас, на жаль, поки що немає барокамери. Барокамера – це, можна сказати, такий момент відліку. Якщо вона у нас є, ми зможемо спускатися на глибини до 60 метрів фактично. Ну, на жаль, поки її немає, наші водолази без її наявності можуть працювати тільки на глибинах до 12 метрів.
Тобто, фактично, я про кар'єри. В разі якоїсь ситуації водолаз не може обстежити дно кар'єра, правильно?
Тобто
Ну, Вінницького.
в цьому і проблема. Так, у нас наразі нас забезпечили наразі сучасними дронами підводними, якими ми зможемо, звісно, оглянути.
Угу.
Але, на жаль, ми вже проводили експерименти, на жаль, підняти цим дроном людину ми не можемо.
А на яку може глибину опуститись дрон?
А дрон по своїм тактико-технічним характеристикам може працювати на глибині до 300 метрів.
А, це потужна така річ.
Так, у нас ці дрони потужні, ми можемо знайти, можемо виявити, але наразі цим дроном підняти людину неможливо.
Я знаю, що водойми, ну, в області, ну, вони можуть відрізнятися, звісно, але, наприклад, та сама річка Південний Буг, вона там на якійсь глибині зовсім невеличкій, вона вже просто абсолютно темнота, там дуже погано видно, і навіть водолази при пошуку тіла, так можна говорити, вони працюють повністю всліпу, просто обмацують кожен шматок дна.
Так, це твердження вірне, так воно і виходить, тому що зачасту нас питають, а що ви там бачите під водою?
Угу.
Я кажу, в 90% випадків, на жаль, ми не бачимо нічого, водолаз, можна сказати, дійсно працює просто навпомацки.
Угу.
Це воно так і є.
А цей дрон, який опускається на глибину кар'єра, так, як він бачить? За допомогою якихось просто світла, і ви дивитеся, чи може в нього ще якісь є стоять рецептори, які бачать, що відбувається внизу?
На цьому дроні так є, получається, датчики, які використовують ехолокацію і допомагають нам побачити рельєф дна, що у нас знаходиться попереду, навіть до того, як камера самого дрона побачить цей об'єкт, ми можемо вже попередньо скласти собі про нього враження.
Угу, угу. Ну, я зрозумів, я думаю, наші глядачі і слухачі теж зрозуміли проблематику саме кар'єрів, так, ну і не тільки. Я хочу почути від вас загальні правила поводження в воді. Для дітей і для дорослих. Ну, перше, для дорослих, тому що вони відповідають за дітей.
Так, все вірно кажете. Загальні правила, можна сказати, на перше місце поставити те, про що я вже згадував. Якщо ви вже вжили алкогольні напої, не заходьте в воду, або зайдіть в воду по пояс, так, щоб люди вас бачили, змочіть себе просто водою, можна на невеличкій глибині просто присісти, посидіти, не потрібно перепливати річку, чи то кар'єр, чи то ставок, не потрібно цього робити, заходити на глибину.
Сидіть на березі.
Якщо ви знаходитеся біля берега і ваші знайомі чи родичі, хто з вами перебуває, може за вами слідкувати, може бачити. Навіть якщо людині стало погано, тобто людина тут у нас недалечко під берегом і можна, звісно, їй надати допомогу. Якщо вона знаходиться далеко, навіть якщо рятувальник побачив, де не стало людини, тобто де вона зникла під водою, на жаль, тут допомогти дуже важко, тому що з берега ми ще маємо якийсь орієнтир. На жаль, перебуваючи на воді, ніяких орієнтирів особливо немає.
Угу.
Дуже важко зорієнтуватися, де саме було це місце, тому тут також дуже ризиковано. Тому навіть якщо ми відпочиваємо на пляжах, де у нас є рятувальники, Потрібно дотримуватися правил цього пляжу, не запливати за буйки і так далі. Тобто, перше, у нас не заходити в воду глибоко на підпитку, далеко від берега, не потрібно цього робити. Друге, це, звісно, постійний нагляд за дітьми, які перебувають з вами. Буквально, якщо дитина знаходиться у нас біля води або безпосередньо в самій воді, буквально ні на секунду не можна втрачати пильності, тому що може трапитися непоправиме. Не потрібно також цього робити. Звісно, також, якщо ми перебуваємо, зараз у нас дуже багато є місць оренди плавзасобів, найрізноманітніших, які тільки можна собі уявити, потрібно бути в рятувальному жилеті. Якщо вам орендар надає плавзасіб, скажіть, дайте мені, будь ласка, рятувальний жилет.
Він має хоча сам надавати без нагадування, то обов'язково.
Хоча сам, так, але якщо його там нема, то також бажано звернутися до іншого. До іншого, хто може надати вам плавзасіб в оренду, дати вам, забезпечити вашу безпеку. Хоча на місці, де у нас є оренда плавзасобів, також має стояти рятувальний пост, там також має чергувати рятувальник обов'язково. На жаль, поки що критична більшість цим нехтує, цього теж нема. Тому потрібно, власне, самому відповідати за свою безпеку. Вимагайте від власників цих місць, де ви відпочиваєте біля водойми, також, щоб вони забезпечували вашу безпеку, ваших рідних, дітей і тому подібне. Також потрібно завжди розраховувати свої сили. Стосовно, дуже часто це трапляється, перепливав ставок, перепливав річку, неважливо що. Розраховуйте свої також сили. Не потрібно бути героєм, тут героїчного нічого немає. Якщо ти рятуєш життя, то це також героїчне. Але тут хотілося б також нагадати про те, що якщо рятуєш вже чиєсь життя або намагаєшся це зробити, обов'язково потрібно також зважити на свої можливості, чи можеш ти це зробити, чи ні.
Угу.
Тому що краще вже, як би це дивно не прозвучало, краще хай одна людина, чим обидві людини потім вже будуть їх шукати водолази. Потрібно тверезо оцінювати. Також, взагалом, якщо у нас діти знаходяться, то бажано, щоб діти були, тобто якийсь круг, якісь нарукавники, є дитячі рятувальні жилети. Це найкраще їх врятує їхнє життя на цій водоймі. І бажано, до речі, я рекомендую саме є дитячі жилети, які защібаються, і дитина не може його скинути, тому що той самий круг, ті самі нарукавники може вискочити дитина.
Може, ви скочите з нього, так.
Так, отакі рятувальні жилети, я коли це бачу, я бачу, що дитина в безпеці, і з дитиною нічого не трапиться, навіть якщо буде хвиля, навіть якщо її віднесе кудись вітром, дитина буде на поверхні, на воді.
Дякую вам за інформацію і за поради. Нагадую, що ми говорили про воду та неприховану небезпеку, яка може бути там, і розповідав нам про це Артьом Січка, начальник групи підводного розмінування та інших спецробіт ГУ ДСНС України у Вінницькій області. А проект «Інсайт» завершується. Дякую всім за увагу. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.